Вітання усім! Сьогодні у мене квас домашній, смачний, дуже смачний і економний варіант. Для цього нам потрібно в сухій посудині спалити до коричневого кольору цукор. Ще хочу сказати, що попередньо треба скипятити 3 літри води і охолодити її. Потім зняти з вогню і обережно потрошки доливати воду, тому що може бризкати. Так, щоб той цукор розійшовся. Якийсь сироп у нас буде. Відставити, хай остиває. Беремо 3-літрову банку і наливаємо в неї гарячої води з півлітри. І всипаю туди цукру 3-4 ложки. Це хто який любить квас, хто солодший, то більше цукру, ну а хто менше. Розмішуємо до розчинення цукру. Після цього доливаємо холодною кипяченою водою. Тоді беремо трошки теплої води і додаємо 2 грами пресованих дріжджів, не сухих, а пресованих. І добре розмішуємо. Потім виливаємо це у банку. Тоді доливаємо наш цукровий палений сироп. Знову ж розмішуємо і додаємо 1 чайну ложку лимонної кислоти. І все це добре розмішати, все, готовий наш квас, тільки треба поставити, щоб він постояв півдоби в теплому місці. Ось бачите, він в мене стоїть, і такі бульбашки, видно, що він кисне. Поставила я його, десь він стояв у мене годин 15, і на другий день я розливаю його в пляшки і ставлю в холодильник. Коли постоїть в холодильнику години 2-3, можна вже пробувати. Зараз, коли гарячо, якраз він саме в пору. Хочу ще раз сказати, дуже і дуже смачний квас. Готуйте, він економний, не шкідливий.
Всі інгредієнти у вас вдома є. Так що дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До зустрічі!